Бажаю всім гарного дня і доброго здоров'я. Знову рій на старі рами. Ось такі старі темні рами. По 10 штук я закладаю у вулик їх. У мене вони зберігаються ось в такому піднавісі. Я їх не перетоплюю, як порядні бджолярі перетоплюють на віск. Ось для чого я їх тримаю. Подивіться, великі рої. Ідуть на такі рами. Не йдуть вони чомусь навіть і на ті гнізда, де я заклав у переміжку штучною вощиною старі рами. А якраз ідуть от на ті старі темні рами. Я вже пояснював, чому вони йдуть в попередніх своїх відео, можете передивитися, чому вони йдуть на ці рами. Бо тому що такий природній процес віками відбувається.